Для того, щоб відповідати рівню культури, то треба знати мову, іноземну мову. Тому що інтелігентність, вона підрозуміває під собою знання мов. Двірники, які працювали в Чернівцях, вони знали ледве не сім мов.
Головними завданнями нашого курсу є формування мовних навичок і мовленнєвих вмінь на такому рівні, який забезпечить нашим правоохоронцям вільне володіння мовою, а так само володіння фаховою іноземною термінологією і її використання у професійному та повсякденному спілкуванні. Курс є спрямованим на професійні потреби правоохоронців. Ми плануємо жорсткий, щільний графік роботи, в якому планується і слухання, і говоріння, і робота з текстами.
Такі курси, можливо, для когось вони будуть, ну, якби в деякій мірі повторення. Багато хто почує дуже багато нового і навчиться. Зголосилося дуже багато наших патрульних поліцейських, а саме 108 поліцейських виявили бажання проходити дані курси.
Хочу акцентувати увагу, що їхні уроки базуватимуться на правовій термінології, і яку вони згодом зможуть використовувати в ході своєї роботи. Тому, як вже зазначалося, 2016 рік став роком англійської мови, і я вважаю, що це дуже важливо, і я дуже щаслива, що я маю таку можливість зробити внесок в розвиток нашої країни і наблизити державу до європейських стандартів.
Вміння розмовляти на загальні теми не є достатньо. Нам потрібно вміти, знати та використовувати юридичну термінологію. And thanks to you, Window on America Center, we're able to improve ourselves. Thank you all for such a good opportunity. And we'll do our best to make our practice useful for both.